Чому січнева пенсія прийшла не така і чи варто бити на сполох через нові цифри? Доброго дня, шановні друзі. Знаєте, у моїй практиці бувають дні, коли телефон просто розривається. І не від дзвінків слідчих чи суддів, а від схвильованих голосів моїх клієнтів поважного віку, які, отримавши смс-повідомлення від банку або відомість від листоноші, намагаються зрозуміти, це помилка системи, чийсь злий жарт, чи та сама обіцяна державою щедрість. Січень – місяць традиційно важкий, салати доїли, свята відгуляли, а платіжки за опалення вже грізно визирають з поштових скриньок. І саме в цей момент, на стику старого і нового року, відбувається те, що ми, юристи, сухо називаємо зміною соціальних стандартів, а ви, пенсіонери, називаєте «чи додадуть хоч на хліб». Сьогодні ми з вами проведемо дуже детальну, майже інтимну розмову про гроші, про ваші гроші. Я хочу, щоб ви зараз відклали всі справи, заварили собі міцного чаю, бо розмова буде довгою, місцями непростою, але вкрай необхідною для того, щоб ви не дали себе ошукати в лабіринтах пенсійного законодавства. Давайте спершу згадаємо, як ми жили ще місяць тому. Пам'ятаєте цифру двісті тридцять шістдесят три гривня? Ця сума, яка, відверто кажучи, у сучасних реаліях виглядає скоріше як насмішка, аніж як фінансове забезпечення, була тим самим дном, нижче якого держава не мала права опускатися при виплаті пенсій непрацюючим пенсіонерам. Це був прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зафіксований у бюджеті минулого року. Багато хто з вас отримував саме цю суму або суму, прив'язану до цього показника. Кожного разу, коли до мене на консультацію приходила людина з текою документів, показуючи розрахунок пенсії у дві тисячі триста шістдесят першу гривню, я відчував певний професійний біль. Адже як юрист я розумію, що закон дотримано, формула спрацювала вірно. Але як людина я усвідомлюю прірву між цією цифрою та реальними цінниками в А Т Б чи аптеці. Минулий рік був складним, інфляція з'їдала ці копійки швидше, ніж вони потрапляли на картку. І ось підбій е, курантів, коли всі загадували бажання про мир та здоров'я, у бюджетному законодавстві тихо, без фанфар, клацнув перемикач. З першого січня ситуація змінилася. Не кардинально, не так, щоб можна було планувати відпустку на Мальдівах, але юридичний факт відбувся, прожитковий мінімум зріс. А це, як ефект доміно, потягнуло за собою і зміну мінімальної пенсії. Нова цифра, яку ви маєте закарбувати у пам'яті і перевірити у своїх виписках – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тобто ма база зросла на двісті тридцять чотири гривні. Багато це чи мало? З точки зору макроекономіки це величезні мільярди гривень з бюджету воюючої країни. З точки зору Івана Петровича, який стоїть біля каси в аптеці, це, можливо, одна додаткова упаковка ліків від тиску або кілограм трохи кращих цукерок онукам.
Але як юрист я наполягаю, ми повинні боротися за кожну гривню, яка належить нам за законом. Якщо держава каже дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, ви не повинні отримувати дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири. Це принцип. Але давайте трохи відволічимося від сухих цифр і поговоримо про філософію цього процесу, бо без розуміння кухні неможливо зрозуміти смак страви. Чому підвищення відбувається саме зараз і саме так? Річ у тім, що українська пенсійна система – це, це величезний неповороткий механізм, який нагадує старий радянський потяг. Він їде, гуркоче, іноді ламається, але зупинити його неможливо. Основою всього є закон про державний бюджет. Це головний кошторис країни. Саме там прописують так звані соціальні стандарти. Коли депутати голосують за бюджет, вони фактично визначають вартість вашого життя на наступний рік. І підвищення до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень – це результат зростання прожиткового мінімуму. Я часто чую від клієнтів, да, чому не підняли до п'яти тисяч чи до десяти тисяч. Питання справедливе. Але тут вступає в дію жорстка математика солідарної системи. Пенсії нинішнім пенсіонерам платять з податків нинішніх працюючих. І баланс цей зараз вкрай крихкий. Тому кожне підвищення, навіть таке незначне, проходить через складні бюрократичні узгодження. До речі, поки ми не заглибилися в юридичні нетрі того, кому саме і за що додали грошей, я хочу зробити невелику паузу і звернутися до вас, мої читачі. Я знаю, що теорія – це добре, але практика – це критерій істини. Напишіть прямо зараз у коментарях, чи помітили ви зміну суми у січні? Яка цифра прийшла вам на картку, чи яку суму приніс листоноша, чи відповідає це обіцяним дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривням, чи, можливо, сума інша, а може ви взагалі не отримали підвищення. Ваші реальні історії – це на-, це найкращий індикатор того, як працює закон на місцях. Не соромтеся, пишіть, як є, це допоможе іншим зорієнтуватися. Повертаємося до нашої теми. Кого ж насправді стосується це січневе покращення? Тут, як у будь-якому юридичному документі, диявол криється в деталях. Найперше і найголовніше – це стосується непрацюючих пенсіонерів. Чому такий поділ? Логіка законодавця тут наступна. Якщо пенсіонер працює, він отримує заробітну плату, а отже, його прожитковий мінімум нібито забезпечується ще й зарплатою. Крім того, для працюючих пенсіонерів діють інші механізми перерахунку, пов'язані зі стажем, який вони продовжують набувати. А от якщо ви вже на заслуженому відпочинку і пенсія – це ваше єдине джерело існування, то держава зобов'язана дотягнути вашу виплату до нового мінімуму. Тому якщо ваша пенсія, основний її розмір, була меншою за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, вам мають нарахувати доплату до цього рівня. Але це ще не все. Підвищення прожиткового мінімуму – це як камінь, Кинутий у воду, кола розходяться значно ширше, ніж саме місце падіння. Зростання прожиткового мінімуму автоматично запускає перерахунок різних надбавок. Найпоширеніша з них – це доплата за понаднормовий стаж. Ви знаєте, про що я. Жінки, які мають понад тридцять років стажу, і чоловіки, які мають понад тридцять п'ять років, мають право на надбавку за кожен зайвий рік. За законом ця надбавка становить один відсоток від мінімальної пенсії за кожен повний рік понад норму. Раніше один відсоток рахувався від дві тисячі триста шістдесят першої гривні, це було двадцять три шістдесят один гривень за рік. Тепер же один відсоток береться від дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ятої гривні. Тобто за кожен рік понаднормового стажу ви тепер отримуєте двадцять п'ять дев'яносто п'ять гривень. Здавалося б, дрібниця, дві гривні різниці. Але якщо у вас десять років понаднормового стажу, це вже двадцять гривень. Якщо двадцять років, це ку-, це вже відчутніша сума. У масштабах місячного бюджету це не зробить погоди, але з юридичної точки зору це ваші законні кошти. Ще одна категорія, про яку часто забувають, але яку я дуже поважаю, це донори. Люди, які мають статус почесного донора України. Законодавство передбачає для них надбавку у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. Оскільки прожитковий мінімум зріс, то і ця надбавка автоматично перераховується. Це той випадок, коли ваша благородна справа в молодості продовжує приносити невеликі дивіденди в поважному віці. Також зміни торкнулися спецкатегорій та осіб з інвалідністю. Тут система розрахунку ще складніша, оскільки часто пенсії по інвалідності розраховуються у відсотковому відношенні до пенсії за віком або до прожиткового мінімуму. Наприклад, особи з інвалідністю ІШ, другої чи третьої групи мають свої гарантовані мінімуми, які також підтягуються слідом за зростанням базового показника. А тепер увага! Я хочу поговорити про те, що може викликати у вас тривогу. Про той самий напис «Важливо», який був у новині. Йдеться про затримки. Чому вони виникають і чи варто панікувати, якщо сусідка вже отримала підвищену пенсію, а ви ще ні? Дивіться, Пенсійний фонд України – та це гігантська база даних. Коли змінюється базовий показник, прожитковий мінімум, системі потрібно автоматично перерахувати мільйони пенсійних справ. Це не робиться вручну тіткою з калькулятором, це роблять сервери. Але існують категорії справ, які є нестандартними. Це люди з особливими статусами, зі складним стажем, так звані спецпенсіонери, чорнобильці, військові пенсіонери, особи з інвалідністю, де потрібна звірка документів, Іноді програмне забезпечення дає збій або потребує додаткової верифікації, перевірки. Саме тому в січні часто виникає ситуація технічної паузи. Це не означає, що про вас забули. Це не означає, що в бюджеті немає грошей. Хоча ситуація в країні важка, але захищені статті видатків фінансуються першочергово. Це означає, що йде процес нарахування. Особливо це стосується тих, хто отримує пенсію в перших числах місяця. Буває так, що відомості сформували ще до остаточного затвердження нових алгоритмів, і людина отримує стару суму. Що робити в такому випадку? Як юрист я раджу зберігати спокій до лютого. Якщо в січні ви отримали стару суму, то в лютому вам мають виплатити нову пенсію плюс доплату за січень, різницю, яку ви недоотримали. Це називається донарахування. Ніхто ваші двісті тридцять чотири гривні не привласнить. Система працює накопичувально. Давайте ще трохи води, але корисної води. Чому ми взагалі так залежимо від цих мінімумів? Проблема нашої пенсійної системи в тому, що вона зрівняльна. Люди, які працювали все життя на важких роботах, але мали невисоку офіційну зарплату, часто опиняються на тому ж рівні, що й люди, які мали менший стаж. І коли піднімають мінімалку, це підтягує тих, хто був знизу, але часто залишає без змін тих, хто отримує трохи більше за мінімум, наприклад, три тисячі гривень, бо їхня пенсія і так вища за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І людина відчуває несправедливість. Сусідці, яка не працювала, додали, а мені ні. Ні. Це болюче питання. Як юрист я часто пояснюю, підвищення прожиткового мінімуму – це, за, це захист найбідніших. Це не індексація, яка, до речі, очікується в березні, і це вже зовсім інша історія і зовсім інші розрахунки. Зараз у січні ми говоримо виключно про підтягування хвостів до нової законодавчої норми. Ще один нюанс – це субсидії. Багато хто боїться, що підвищення пенсії на двісті гривень забере субсидію на п'ятсот. Тут можу вас трохи заспокоїти. Субсидія розраховується, виходячи з доходів за попередні періоди, наприклад, за попередні півроку, тобто січневе підвищення пенсії вплине на субсидію не зараз, в опалювальний сезон, а вже, ймовірно, на літній період або наступну зиму. Тому не бійтеся цих надбавок, вони не повинні миттєво погіршити ваше становище з комуналкою. Давайте підсумуємо юридичну частину. Отже, законна підстава – закон про держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Стаття сім встановлює нові розміри прожиткового мінімуму. Пенсійний фонд зобов'язаний виконати цю норму.
Від вас, як від пенсіонерів, жодних дій не вимагається. Не треба бігти в Пе Фе У, писати заяви, стояти в чергах. Перерахунок здійснюється автоматично. Це важливо пам'ятати, щоб не ставати жертвами шахраїв, які можуть дзвонити і пропонувати перерахувати пенсію за гроші. Ніколи не ведіться на таке. Держава робить це сама. Але що робити, якщо настав лютий, а грошей все немає? Або сума не змінилася, хоча ви точно знаєте, що маєте право на підвищення, наприклад, ваша пенсія була мінімальною. Ось тут вже вмикається режим активного захисту прав. Перший крок – це, це особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Я завжди вчу своїх клієнтів або їхніх дітей, онуків користуватися цим інструментом. Там можна побачити розшифровку, скільки нараховано, які надбавки враховано. Якщо ви бачите помилку, тоді що? Тоді пишемо звернення, електронне або паперове. Але, повторюся, це сценарій для лютого. Зараз у січні можливі технічні затримки, це, це нормальний, хоч і неприємний робочий процес. Знаєте, працюючи з пенсіонерами, я часто помічаю, як люди соромляться говорити про гроші. Ніби вимагати свого, но це щось непристойне. Але пенсія – це не подарунок від держави, це ваші відкладені гроші, це ваша праця, конвертована в роки стажу. І коли мінімальна планка піднімається з дві тисячі триста шістдесят першого до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ятого гривні, це не благодійність, це інфляційна корекція, на яку ви маєте повне право. Тому сприймайте це підвищення спокійно, з гідністю, але й з уважністю. Перевіряйте копійки, бо з копійок складаються гривні, а з гривень – ваш добробут. І наостанок, як розв'язка нашої розмови, січень – місяць надій. Ми всі сподіваємося, що цей рік буде переможним, що економіка вистоїть, що ціни припинять е, свій шалений танок. Підвищення пенсії на двісті тридцять чотири гривні не вирішить усіх проблем, ми це чудово розуміємо, але це крок. Крок, зафіксований на папері і в банківських проводках. Для когось це оплата інтернету, щоби поговорити з рідними за кордоном, для когось пачка масла. Головне, щоб ці механізми працювали чітко. Я, як юрист, буду і далі стежити за кожною літерою закону, щоб інформувати вас про будь-які підводні камені, бо обізнаний значить озброєний. Ми пройшли з вами шлях від сухої новини до розуміння глибинних процесів нарахування. Сподіваюся, цей лонгрід допоміг вам трохи краще зрозуміти, що відбувається у кухні пенсійного фонду. Нехай ці дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень стануть лише стартом, а березнева індексація принесе більш відчутні плоди. А тепер повернімося до того, з чого почали. Пам'ятаєте заголовок про сюрприз? Скажіть чесно, поклавши руку на серце, чи стала ця сума для вас справді сюрпризом, чи ви очікували більшого від гучних заяв про підвищення соціальних стандартів?